Після закінчення Другої світової війни відносини між радянським блоком та демократичними країнами знову загострились. Лінія розмежування пройшла крізь Німеччину, поділену на східну та західну частини. І хоч лише рік чи два тому таке навряд чи хтось міг уявити, але під кінець 40-х обидва блоки заходились переозброювати німців найсучаснішою технікою. І невдовзі в Західній Німеччині постало питання розробки власного нового танку, який міг би дати відсіч потенційній навалі радянської сталевої орди. На той час в одвічній боротьбі меча та щита терези дуже сильно схилились в бік меча. Нові кумулятивні та підкаліберні снаряди пробивали броню такої товщини, яку неможливо було встановити на танк з вагою, габаритами і вартістю, витриманими хоч в трохи притомних межах. Згодом з'явиться композитна броня, яка трохи вирівняє баланс. Але на початку 50-х цілком логічним було робити ставку на високу мобільність та вогневу міць танка і обмежитись відносно легким бронюванням. Розроблене завдання передбачало створення танку вагою до 30 тонн з питомою потужністю 30 кінських сил на тонну, гарматою калібром не менше 105 мм, круговим захистом від 20-мм гармат, а також від хімічної, біологічної та ядерної зброї, яка тоді вважалась чи не більшою загрозою для танка, ніж гранатомети чи інші танки. Щоправда, вимоги до броні, принаймні до лобової, потроху збільшувались, і вага танку сягнула 40 тонн, але він все ще залишався дуже мобільним. Отже, за таким завданням в 1956 році розпочалась робота над новим проектом під умовною назвою «Євротанк». Справа в тому, що повоєнна економіка Німеччини перебувала не в найкращому стані, і тому треба було шукати партнерів, з якими можна було б розділити витрати на розробку. Такі партнери знайшлись у вигляді Франції та Італії, але співробітництво протрималось не дуже довго. Спочатку італійці дійшли висновку, що краще дочекатися, коли хтось інший наб'є всі гулі під час розробки, і тоді вже можна буде придбати ліцензію на виробництво готового танку. Французи ж раптово посварились з партнерами по НАТО і хоч формально не вийшли з альянсу, але вирішили все робити на свій лад. Зокрема, їх основним протитанковим снарядом був Обюс G, досить нетипової конструкції, і під нього треба було збільшувати крок нарізів ствола.
Але це робило гармату непридатною для використання основного на той час натівського підкаліберного снаряду. Німці ж хотіли максимальної відповідності натівським стандартам, тому зрештою їм довелося тягнути весь проект самотужки. У 1959 році було створено три команди конструкторів, кожна з яких мала виготовити по два прототипи. Команду А очолила компанія Porsche, команду Б – Руршталь і команду С – автовиробник Borgward. Компанії Rheinmetall та Wegmann відповідали за створення башт. Прототипи від двох перших команд були готові вже на наступний рік, а от дуже оригінальний прототип С затримався через фінансові проблеми у компанії Borgward, яка, на жаль, збанкрутувала в 61-му році і таким чином вибула з проекту. В 1963 році другий прототип від Porsche офіційно стає переможцем конкурсу та приймається на озброєння під назвою «Леопард», тоді ще без одинички. Його виробництво тривало до 85-го року і загалом було зібрано 4744 танки та ще 1741 бойова та інженерна машина на його базі. До речі, італійська компанія Oto Melara таки придбала ліцензію та виготовила ще 640 леопардів, а французи створили AMX-30, дуже схожий на леопард, але водночас зовсім інший. Отже, серійний леопард має довжину з гарматою вперед 9,5 метрів, ширину 3 метри 25 сантиметрів, а висоту 2 метри 40 сантиметрів. Товщина верхньої лобової деталі спереду складає 70 мм, кут нахилу у неї 60 градусів. Борти мають захист 30-35 мм, а днище та корма 20 та 25 мм відповідно. Лобова броня ранньої литої башти складала 60 мм, але під час декількох модернізацій її підсилювали додатковим захистом. У версіях А3 та А4 башта була зварна. Її захищеність не була значно вищою, проте вона мала більший внутрішній об'єм. Завдяки такому легкому бронюванню загальна вага танку сягнула лише 40 тонн, до яких після модернізації до версії А5 додалося ще 2,5 тонни.
Тут встановлено 10-циліндровий дизельний двигун об'ємом 37,4 літри з двома механічними компресорами. Його потужність складає 830 кінських сил, а витрата приблизно 190 літрів на 100 кілометрів, і це в ідеальних умовах. Тому з однієї заправки перший «Леопард» може пройти або 600 кілометрів по шосе, або 450 по бездоріжжю. Максимальна швидкість цієї машини складає 64 км на годину, але насправді «Леопард» може їхати і швидше. Просто тут стоїть обмежувач для того, щоб збільшити ресурс двигуна, перш ніж йому знадобиться капітальний ремонт. Швидкість заднього ходу складає 24 км на годину, що дуже зручно для швидкої зміни позицій під час бою. Радянські Т-64, Т-72 і навіть новітні російські Т-90 можуть задкувати зі швидкістю менше 5 км на годину. Тому, щоб швидко змінити позицію, їм доводиться спершу розвертатись, а потім вже давити тапку і газувати вперед. Таким чином вони втрачають багато часу і підставляють вразливу корму. До речі, трансмісія у «Леопарда» автоматична з гідротрансформатором, але вона дозволяє заводити танк зі штовхача, що зазвичай неможливо для цивільних авто з автоматом. Керувати цією машиною дуже легко. Тут всього дві педалі. Для повороту встановлено замість типових важелів зручний штурвал, коробку в драйв, дав тапку в пол та поїхав. Більше того, у командира є можливість керувати рухом танка зі свого місця. Навіть розроблено пристрій для дистанційного керування через кабель або через радіоканал. Це може бути дуже корисним, наприклад, для того, щоб не наражати життя механіка водія на небезпеку під час подолання водних перешкод по дну. Увесь силовий блок двигуна із трансмісією можна замінити за 20 хвилин в польових умовах силами самого екіпажу. Але коли над головою постійно кружляють дрони, це дуже небезпечно. Тому зазвичай танки відтягують в тил, де ними вже займаються рембати, на кшталт нашого 508-го. Головним озброєнням першого «Леопарда» стала британська нарізна гармата Royal Ordnance L7A3 калібром 105 мм та 52 калібри завдовжки. На перших версіях вона не мала стабілізатора, але німці дуже швидко виправили цей недолік, починаючи з версії А2. Але можливість ефективно вражати цілі під час руху танку з'явилась вже значно пізніше, на версії А5, після встановлення електрогідравлічного стабілізатора та системи керування вогнем МС-18. Її було створено на базі системи МС-15 від танку «Леопард-2» із збереженням всіх основних можливостей.
Головний приціл навідника має 12-кратне збільшення і кут огляду у 5 градусів. Тут також є тепловізійний канал та лазерний віддалемір. Командир має окремий панорамний приціл, але на його робоче місце також підведено зображення із головного прицілу. Загалом в бою командир шукає цілі, сам повертає башту приблизно в потрібному напрямку і далі віддає керування навіднику, який виконує всі необхідні дії, щоб зробити влучний постріл з першого разу. Командир тим часом вже шукає нову ціль. Балістичний обчислювач здатен прорахувати постріл на відстань до 4 кілометрів. Він автоматично враховує тип снаряду, температуру пороху, атмосферні умови, нахил машини та знос ствола. Він також може визначити упередження під час стрільби по рухомим цілям. Стріляє зазвичай навідник, але якщо треба, це може зробити і командир. Про всяк випадок навіднику залишили і старий оптичний приціл. Ще однією важливою частиною апгрейду до версії А5 стала розробка покращених підкаліберних снарядів ДМ-23 та ДМ-33. Вони пробивають приблизно таку саму броню, що й найпоширеніші зараз в російських військах 125-мм снаряди «Манго». Фугасні снаряди до «Леопарда» трохи легші за снаряди основних радянських танків, але також досить ефективні завдяки високій якості виготовлення. Звісно, 120-мм гармата від другого «Леопарда» краща, але і стара Л-7 залишається актуальною на сучасному полі бою. До речі, модифікація «Леопарда 1А5» передбачала можливість встановлення і 120-мм гармати. На одному танку навіть провели успішні випробування. Але ще тоді, у 80-х роках, німці вирішили, що покращення бойових можливостей не виправдовує вартості такої заміни. Тому «Леопарди» закінчували службу в Бундесвері зі старою доброю 105-мм. Нарешті, одним із найважливіших апгрейдів у версії А5 стало встановлення омивачів високого тиску для приладів спостереження механіка водія. Звісно, якщо танк не бачить, куди їде, то це зазвичай не проблема танку. Але все ж таки краще, коли мехвод щось бачить. Леопард також має два кулемети, спарений з гарматою та зенітний, розташований поряд з люком командира. Щоправда, тут він, як бачите, знятий. На більшості модифікацій це класичний МГ-3, який являє собою трохи спрощену та вдосконалену версію МГ-42 часів Другої світової.
Контракти на продаж військової техніки зазвичай мають пункт, який вимагає від покупця в разі подальшого продажу чи передачі її третій стороні отримання дозволу від виробника. Тому, незважаючи на те, що бажаючи продати перших леопардів знайшлись дуже швидко, нам довелося чекати аж до лютого 23-го року, коли німецький уряд ухвалив відповідне політичне рішення. Щоправда, співпраця з виробником була необхідна в будь-якому разі, оскільки ці машини вже не нові і потребували ремонту та модернізації. Більшість перших леопардів, переданих в Україну, складають відновлені машини версії А5. Але деяка частина – це досить унікальна модифікація 93-го року для Збройних сил Данії. Вона, окрім всіх стандартних покращень версії А5, має окремий електрогенератор Honda, покращену систему пожежогасіння та кондиціонер в салоні, ну тобто в бойовому відділенні. С-клас – топова комплектація. Ззовні їх можна відрізнити від звичайних Лео 1 А5 за зварною баштою, яка залишилась їм в спадок від версії А3. Решту А5 модернізували із старіших версій з литими баштами. У нас, як бачите, це, скоріш за все, саме данська версія, але без кондиціонера. Отже, Леопард 1 розпочав свою бойову роботу в Україні вже з листопада 2023 року і, незважаючи на свій вік, заробив репутацію надійної та ефективної машини. Добре навчений екіпаж може випускати по 10 снарядів за хвилину, тоді як його російські опоненти роблять лише по 6 чи 8 пострілів. Додаємо до цього сучасну систему керування вогнем, яка дозволяє вести влучний вогонь з відстані 4 км в день та приблизно 3 км вночі. І ми отримаємо мисливця, здатного вполювати здобич, яка навіть не знала, що на неї полюють. А після пострілу, який видає позицію леопарда, він може швидко відкотитись в укриття та змінити позицію. Так, броня першого леопарда дійсно слабка, але це не має значення, якщо ворог не встигає його навіть побачити. Головне – мати правильне уявлення про переваги та недоліки цієї машини і, відповідно, використовувати її в бою. Судячи з інформації від осінтерів, на кінець березня 2025 року було втрачено лише 17 перших леопардів, тому є підстави вважати, що використовують їх дійсно як треба. До речі, ви можете бачити, що у нас леопарди були дообладнані блоками динамічного захисту та протидроновими сітками. Саме дрони зараз є найбільшою загрозою для танків, тому довелося це зробити, незважаючи на те, що додаткова вага дещо погіршила мобільність. Серед інших переваг варто відзначити комфортні умови для екіпажу, просте обслуговування і той факт, що він дуже тихий в ходу.
Противник чує «Леопард-1» із значно меншої відстані у порівнянні з радянськими танками. І до того ж він не одразу може ідентифікувати цей звук як саме танк. 520 перших «Леопардів» досі залишаються на озброєнні в Греції, 397 в Туреччині, 378 в Бразилії, 202 в Чилі. І, як показав досвід стримання російської агресії, цей танк ще рано списувати в металобрухт. Так вже вийшло, що він зустрівся з опонентом, проти якого розроблявся лише через 60 років. І це вже зовсім інший танк. Та й старі радянські тешки теж отримали чимало апгрейдів за ці роки. Але можна впевнено стверджувати, що концепція мобільного танка-снайпера є досить вдалою та ефективною, хоч і не дуже універсальною. Отже, це було наше перше відео такого формату, тому ми з нетерпінням чекаємо на ваші коментарі. Ну і як завжди, підтримуйте 508-й, вірте в ЗСУ і вперед до перемоги!